А от, до речі, можливо, хтось питав, чому питав, можливо, комусь цікаво. От дивіться, як виглядає кладовище в Італії. В них же ж нема землі, щоб ховати в землю. Тому в них отак от звідси видно. Ні, звідси не видно. Я піду, покажу. Зараз покажу. От такі будівлі в них. І в цих будівлях от оце отак виглядає. Бачите? Типу як саркофаги, чи що це, типу як, от, типу як такі домовини йдуть в стіні. Отам люди в стіні, як от. І горять електричні лампадки. Люди приходять, дивляться на фотографії. Бачите як? І от тут таке кладовище. Але зараз багатьох кремують, тому що тут дорого місце, тут постійно платити треба за зберігання. Ось така історія.